Віра Майборода – співачка, композиторка, вокальна тренерка, експертка, керівниця художньої зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв, директорка концертно-навчального комплексу, засновниця вокальних проєктів, співавторка і виконавиця гімну до Дня української хустки. Життєве кредо – людина може більше, ніж навіть здогадується. Працюй, розвивайся, став цілі і йди до них, отримаєш більше, ніж мріяв.
Вокал – це навик, який потрібно постійно-постійно розвивати. Тобто це безкінечна робота від нуля до якихось результатів, який весь час поліпшується і поліпшується. Можливо, що просто якби таке пішло від того, що коли ти п'єш яйця, можливо, вони якось обволакивають там зв'язки, я не знаю, горло. Ну, я не використовувала цей метод.
Отже, головний запорука – це постійна робота.
Так.
Коли для вас почалась ця робота? Коли почався для вас ваш власний вокальний шлях?
Справа в тому, що я народилась в сім'ї оперних співаків Нелі і Володимира Майбород, столичних співаків. І, звичайно ж, ми от з сестрою, ми розвивалися в цій сім'ї, ми були завжди на фестивалях їх, на концертах в різних містах. І я, коли ми переїхали у Вінницю, це мені було 10 років, і мама з батьком відкрили на той час одна з найперших приватних концертних організацій, приватна концертна одиниця «Дует Майбород». І вже тоді почалася наша якби робота на сцені з сестрою також, разом з батьками. Але, напевне, перші кроки я ще почала робити в Києві, коли я почала акомпонувати своєму татові романси. Він співав, і це почалося вдома, звичайно. Я дуже любила читати з листа, грати на фортепіано. І от перші мої виходи були саме як акомпаніатор моїх батьків у 12 років. Тобто вони випустили мене на сцену, довіряючи мені. І я компонувала своїм батькам. Я тільки зараз усвідомлю, наскільки це було круто, тому що тоді я просто була дитина, яка компонувала батькам. А зараз я усвідомлю, що це ж професіонали дійсно найвищого рангу. І я, маленька дівчинка, грала, акомпонуючи їм. От. А вже пізніше мама, крім того, що вона співачка, вона ще поетеса, писала вірші, і ми з сестрою почали на ці вірші писати свою музику. І таким чином утворився дует Марі Віріка. І там з 17 років В програмах були дорослий дует оперного плану, це наші батьки Нелі і Володимир Майбороди, і ми з сестрою Марією як естрадний дует, який виконували свої авторські пісні. І от таким чином вже почали співати з сім'єю разом. А зараз передаємо вже свої знання, уміння своїм учням. Звичайно, всього, чого навчились самостійно, передаємо тепер.
Чи можливо навчити співати кожного?
Так, можливо навчити. Я роблю це дуже давно. Я викладаю, напевно, я викладаю з 18 років. І, розумієте, коли ти початківець, вчитель вокалу, до тебе не йдуть якісь там професіонали чи не йдуть люди навіть з задатками. Ти береш всіх попідряд, і от я набила руку з тим, що я виховувала і навчала дітей і дорослих саме з нуля. І я не боюся цього абсолютно. І знаю, що 85% всіх, кого я навчила, і зараз люди, які зв'язали своє життя з музикою, які перемагають на всеукраїнських і міжнародних фестивалях, які приймали участь і в телевізійних шоу, і також поступають в навчальні заклади вищі. Це люди, які починали зовсім-зовсім з нуля. А що таке з нуля? Це хтось народжується талановитим з генами, да? Тобто, маючи, що таке талановитий? Це людина, яка має гарний слух, інтонування чисте, почуття ритму хороше, ну і музикальність. Це все. Все інше – це робота. І якщо ти гарно співаєш професійно, це тільки робота. Вот. І тому таких от талановитих, які мають гарний слух і почуття ритму, ну, 15%. Всі інші – це люди, які навіть з мінус, да, які зовсім не попадають ні в одну ноту, і ти починаєш таку роботу. Але я вам скажу, що це такий спортивний інтерес, що відбудеться. Звичайно, це не рік навіть, не два і не три. Тобто проходить кілька років, і якщо мають терпіння, і батьки, або якщо це дорослі, от мають терпіння і довіряють тобі, а зараз мені вже довіряють, знаючи мої результати роботи, то, звичайно ж, досягають успіху всі.
Тобто рано чи пізно ведмідь з вуха таке встає, відпускає, ну добре, співай, як вже так хочеш, роками ти це робиш, іди співай.
Так, встає. Це довготривалий процес. Да. Так, да, співай.
Знаєте, я іноді чула таку думку, що ніби люди хвилюються, що якщо вони підуть вчитися по такій більш-менш сталій схемі, да, там певні навички, певні інструменти, то вони говорять про те, що потім вони зільються і ніби все буде одне й те саме, бо вони вчаться за одними інструментами, за одними вправами, і люди, да, хвилюються, що вони не будуть вирізнятися.
Шаблонні будуть такі, так?
Чи має право на життя така думка? І взагалі як ви працюєте над тим, щоб все ж таки, використовуючи певний сталий алгоритм, робити так, щоб харизма особлива в людині завжди, звісно, була спереді?
Ви знаєте, якось воно так виходить. Основи вони завжди мають бути. Основи ти навчаєш, і крім всього, що твої учні, вони завжди наслідують тебе, і ти будеш, і вони будуть схожі по твоїй постановці голосу, вони будуть повністю повторювати тебе.
Стилістика, манера буде проглядатися.
Да. Тому буде, звичайно, от мої учні, навіть викладачі, які вже працюють разом зі мною, це мої учні, да, у них все одно постановка голосу, сценічна майстерність, як мої учні стоять, вони всі десь схожі, але індивідуальність – це дуже важливо, дуже важливо, тому що це призводить до зірковості. Да? Тобто ті, хто хочуть когось повторити, вони не стануть унікальними. Да? Зірки – це всі унікальні люди. Звичайно, треба, але це потім. Спочатку основи, спочатку розвиток, навички, спочатку ти стаєш професіоналом, ти володієш своїм тілом, а не тільки голосом, ти вмієш все від початку того, як ти вийшов на сцену, до виходу зі сцени, маєш цьому всьому навчитися, оцих основ, і тоді вже починає наростати твоя манера. Тобто не навпаки манера спочатку, да? Потім ти вже знаходиш, от ізюминки вони знаходяться, і обростаєш якимось такими рисами. Ну і, звичайно ж, в кожного ж все одно є свої якісь в голосі моменти такі, і я от їх не вбиваю. Наприклад, от в когось я відчуваю, що ця людина буде класно от в фольк-музиці, да? І я починаю над цим працювати, щоб от такий коньок цей залишився. Тим паче, що це зараз досить модно, да? Вот, такі направлення фольк. Хтось там, ну, різні, це ж все залежить дуже багато всього від зв'язок, які в тебе, які, ну, дуже багато. Це можна говорити просто <laughs> дуже довго. Вот. Тому, звичайно, харизма, унікальність – це класно, але спочатку основи, спочатку така конкретна робота над всім тілом, над голосом, таке інше.
Але я переконаний, що головне підходити до будь-якої роботи з розумом і не хотіти одразу зірок там хапати з неба, йти до цього систематично.
Але ну, багато хто хоче так. І це, знаєте, не кожен витримує. Не кожен витримує, тому що хочуть дуже швидких результатів. Там двічі або раз на тиждень займатися, і за півроку результату може такого не бути. Я його бачу, я бачу кожен раз. Я в перший день вже бачу, що ми можемо зробити якісь результати навіть на першому занятті. Вот. І спостерігачі мої, вони завжди бачать, що, ну, результат є. Але він мені такий помітний. А отак от, щоб вийшла на сцену і зразу співала, звісно ж, ні.
Це робота, робота і робота.
Ну і більше того, це такі тренування голосу, тому що не можна ж прийти в спортзал і одразу взяти максимальні ваги. Потрібно так поступово до цього підходити, тому що можна спинку зірвати <laughs> або пошкодити м'язи. Зв'язки теж, вони, це тіло, над яким потрібно, частина тіла, над яким потрібно працювати і берегти його в тому числі. А рано чи пізно все втомлюється від якоїсь надмірної роботи, тому відпочинок, мені здається, це теж процес підготовки.
Так, обов'язково.